Усім привіт! Мене звати Руслана, я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мені 21, у мене вже є досвід з веденням блогу в Інстаграм, і ось я вирішила спробувати себе ще на Ютубі. Тому це відео буде сьогодні коротким, трохи про моє життя, де я зараз живу і, звичайно, про війну. Так як це моє перше відео, то я буду час від часу, можливо, користуватись підказками, що я собі там написала в своєму нотатнику. Так ось, мені 21, як я вже сказала, я мама холостячка, тому що одиночка звучить негарно. У мене є син, йому 2 роки в цьому місяці, 28 серпня, і ми живемо зараз в Бельгії. Мою історію точно було б логічно почати з 24 лютого, тому що саме в цей день почався новий відлік життя кожного українця. Як почався цей день для мене і моєї родини, я прокинулась о 9 ранку, тому <laughs> що мій телефон був на беззвучному, а я живу тільки з сином. До речі, я живу в місті Бердичів, жила Житомирської області. І о 9 годині, коли вже пів України сиділо в бомбосховищах, мої батьки вже мені дзвонили, я ще спала. Звичайно, я прокинулась, почала всім передзвонювати, збирати тривожну валізку, тому що я, як і пів України, не вірила, що може початися війна. І, до речі, 24 лютого я збиралася робити своєму синові закордонний паспорт <laughs> на той випадок, якщо все-таки щось почнеться. І так, зібрала тривожну валізку і поїхала до своїх батьків додому. Якби разом вкупі <laughs> все ж таки було легше пережити цей нереальний стрес, як я вже зараз розумію. Мого тата призвали до армії ще в перший день, тому що він служив у 2014 році. Тому, в принципі, ми просто всі сиділи і чекали. Перших дві доби я взагалі не спала. Мені просто здавалося весь час, що зараз впаде бомба в наш дім, і я зі своєю дитиною можу просто, якби, да, не вижити. І це був просто як фільм про війну. І найбільш незрозумілий період часу це були перші дні війни, коли ти ніяк не можеш спрогнозувати, що буде далі. А далі, в принципі, я через це і не витримала і вирішила їхати до Польщі. 8 березня ми вже з моєю мамою, братом, моїм сином поїхали в Варшаву і 10 днів жили у однієї родини польської. Вони були волонтерами для нас. А мій тато вже на той момент служив. Ось так.
<laughs> Але сталося неймовірне, так? Після цих 10 днів для моєї мами і брата ця подорож виявилася навіть важче, ніж бути в країні, де зараз війна. Тому вони повернулися в Україну, а я, <laughs> мій мозок працював, як і кожного з нас на той період, бий або біжи. Це реакції найелементарніші, які виникають в людини під час стресу. <laughs> Я обрала бігти, тому що далі я поїхала від дому ще на 1000 кілометрів далі. Це Бельгія. Це Бельгія. Мій однокласник живе тут вже 7 років, він мені подзвонив, ми поговорили, він мене переконав сюди їхати, він сказав, що тут хороші умови, і це справді так, особливо в березні, тому що було ще не переповнена країна українськими біженцями. Ось так зараз ми знаходимося на тимчасовому захисті з моїм сином. 2 місяці я жила в хост сім'ї англомовній, ну тобто вони знають багато мов, але розмовляли ми англійською. Це були чоловік і жінка, пенсіонери. І зараз уже третій місяць пішов, так як я орендую апартаменти, власне, де я зараз знімаю відео. Я думаю, що про хост сім'ю я вам розповім вже в наступному відео, бо це просто величезна тема, і мені справді є що сказати про цих класних людей, класних. Мені дуже пощастило, якщо чесно, така ось маленька <laughs> відвертість, тому що я рано виїхала з України, коли ще все було не заповнене. По-друге, мені реально пощастило з цією хост-сім'єю. По-третє, мені ще дуже пощастило з орендодавцем, тому що він зробив мені знижку на житло. Він хотів допомогти, власне, українцям саме. І <laughs> по-четверте, добре, що я взагалі зважилася сюди поїхати, бо я не жалкую ні трошечки, але дуже сумую за Україною. Виходить, що в Бельгії ми вже живемо майже 5 місяців. Мій син пішов тут вперше в житті в садочок. Він говорить нідерландською вже деякі слова навіть в садочку і в житті. Я тут поки вчу мову і збираюся шукати, я вчу і нідерландську 12 годин на тиждень, і англійську. Англійську у мене вже є хороший рівень, я просто підтягую необхідну мені лексику з репетитором і збираюсь шукати роботу, так. Я можу сказати, що ми дуже вдало інтегрувалися, ще не до кінця, звичайно, але ми дуже вдало це робимо.
Бельгія, вона не така, як, наприклад, Польща. Тут ніхто не роздає гуманітарну допомогу наліво і направо, на усіх кутках вулиці, але тут є ось та сама стабільність, про яку в нас в Україні <laughs> всі розказують, коли приїжджають з Європи. І вони платять реально хороші виплати для родин. Якщо це особливо родина лише з двох людей, вам вистачає на все. Коли я приїжджала сюди, то я навіть не знала, які будуть виплати, <laughs> які тут умови, тому що все тоді було дуже швидко, і ще жодна країна навіть не прописала, на яких умовах вони будуть приймати українських біженців. Тому це все, чесно кажучи, було пальцем в небо, <laughs> так сказати. Але я завжди розуміла, що якщо що, я можу повернутися в Україну, тому я ризикнула, так, і не пожалкувала. Я не знаю, я сподіваюся, що я намонтую щось там нормальне, це буде цікаво, <laughs> я вже не знаю. Дякую вам за те, що переглянули це маленьке вступне моє відео. Я буду знімати більше і буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за підтримку українського контенту, бо саме, власне, тому я <laughs> і вирішила опановувати YouTube, щоб більше поширювати український контент, українську мову. Ставте ваші пальці догори, коментуйте і діліться в інстаграмі посиланням на мій канал. Всім гарного дня, слава Україні, слава нації, і ми самі знаємо, що далі.